Як відрізнити арт нуво від арт деко? Я впевнена, що більшість з вас прекрасно в цих стилях розбирається, але для тих, кому потрібна невелика допомога, є класний мем. Кажуть, що арт нуво виглядає так, наче його створили ельфи, а арт деко виглядає так, наче його створили гноми. Але давайте трішечки розберемося, додамо невеликий інформаційний шар. Арт нуво виник наприкінці 19 сторіччя, і для нього і справді було характерне все таке дуже природне, дуже плинне, дуже флоральне. Ви можете згадати роботи Густава Клімта або архітектуру, яка часто буває в європейських містах, або навіть якісь декоративні об'єкти Луїса Комфорт Тіффані, як то лампи чи вітражі. Але з переходом ХХ сторіччя стиль почав потроху згасати. Перша світова війна змінила все докорінно. Митці мали відреагувати не тільки на ту жорстокість, яка відбувалася під час війни, але й на технологічний розвиток. Вони відреагували дуже чітким і дуже симетричним, дуже геометричним стилем арт-деко, який, як ви пам'ятаєте, виглядає так, наче його створили гноми. Ну і справді дуже схоже. Цей стиль виглядає так, наче він викарбаний з металу, да й не тільки викарбаний, а ще й отполірований. І як референс можу вам нагадати роботи моєї улюбленої Тамари де Лемпицької, роботи якої дуже чіткі, гламурні і дуже сексуальні, але все ж таки холодом металу трохи віє. Сподіваюсь, ця розповідь допоможе вам не тільки відрізняти стилі, а й ще трошечки в них розбиратися. Дякую за увагу, гарного дня!